Відстань від Запоріжжя до Полтави дорівнює 270 км. За першу годину автівка подолала 0,3 цієї відстані. Яку відстань подолала автівка за першу годину, яку відстань їй залишилося проїхати? Приступаємо до виконання завдання. В умові задачі сказано, що за першу годину автівка подолала 0,3 цієї відстані. Знайдемо 0,3 від відстані 270 км. Для цього 270 поділимо на знаменник дробу 10 і помножимо на чисельник. 270 поділити на 10 буде 27, і 27 множимо на 3 буде 81 кілометр. Пояснюємо. Відстань, яку подолала автівка за першу годину. В умові задачі ще стоїть питання, яку відстань їй залишилось проїхати. Вся відстань 270 км, проїхала вона 81 км. Знайдемо, яку відстань їй залишилося проїхати. 270 віднімемо 81. Це буде 189 кілометрів. І пояснюємо. Залишилося проїхати автівці. Записуємо відповідь. Перше запитання: яку відстань подолала автівка за першу годину? 81 кілометр. І друге питання, яку відстань їй залишилось проїхати? 189 кілометрів. Ми дали відповідь на питання, яку відстань проїхала автівка за першу годину, яку відстань їй залишилось проїхати при умові, що відстань від Запоріжжя до Полтави 270 кілометрів і за першу годину вона проїхала 0,3 цієї відстані. Номер 1083 виконано.